Смаколики на фронт. Учні тридцять сьомої Кіровоградської школи зібрали посилки зі смакотою для учасників АТО. Діти півдня власноруч готували пиріжки, печиво і кекси. Випічку склали у коробки. На них написали вірші та побажання воякам. Все це передали волонтерам із громадської варти. Активісти відвезуть посилки із наїдками в зону АТО. На цьому діти допомогу не припиняють. У школі взялись вирощувати вітаміни для бійців. Кожен учень посадив цибулину. Тепер чекають, поки зелень виросте. Потім урожай передадуть на передову.
От малеча кожен приніс свою цибулинку і слідкує тепер, і досліди проводить, і слідкує, як же ж вона піднімається з дня на день, і чим більше виросте, тим більше вітамінів ми зможемо передати нашим солдатам.
Напекли печення, пиріжки з любою начинкою, начинкою і кекси. Вчителька допомагала замісити тісто. Будемо, напевно, надалі пекти.